Слава Україні! Вітаю вас на виробництві вуликів HORON. Сьогодні у нас доволі цікава тема. Тема двохсімейного бджільництва. Двохматочного, двохсімейного. Бачу, тема набирає своїх в загальному обертів на просторах Ютубу. Доволі має багато переваг такий вулик. Це швидкий розвиток сім'ї і багато, я думаю, є достатньо відео, де можна подивитись, і спеціалісти, які краще, ніж я, знають, як це робиться. Ми, як виробник, хочемо розказати про те, як ми в наших вуликах виконуємо дану конструкцію. Скажімо так, до нас звернулася наша клієнтка, пані Руслана, з проханням зробити їй двохсімейний вулик на основі нашого 12-рамкового українського вулика. Ми, звісно, пішли на зустріч і зробили ось таку конструкцію. Дашок у нас стандартний, тут нічого не змінюється. Зверху йде сіточка, це знаєте, про яку говорю і для чого вона. Далі у нас є розділювальна така перегородка у вигляді ПВХ пластику товщиною 4 мм. Пророблені пази в середині у вулику по всій висоті корпусу. І сама засувка легко в ній проходить і легко стає у днище. Сіточка стає по зовнішньому корпусу, по верхньому фельцу лягає. Тобто для бджіл є достатньо місця, щоб вони могли рухатись. Бо я також бачив варіанти, коли кладуть на самі рамки. Ну і, як на мене, це дуже сильно зменшує пропускну здатність, скажімо так, цієї сітки. Тому ми зробили таким чином. Корпус дашка чи наступної надставки 145 чи 230, чи як у випадку пані Руслани 108 навіть корпусу, легко стає, оскільки запас по фельцу нижньому є достатній для того, щоб сіточка лежала і можна було її використовувати разом з наставками. Це стандартні наші фельці, вони нічим не відрізняються від інших. Для прикладу показую, що тут є 6 рамок українських, 35 шириною, то стандартних європейських. І вони доволі вільно собі тут поміщаються. Я думаю, що навіть більші рамки, ширші рамки також тут спокійно помістяться, оскільки тут орієнтовно, Сантиметр, може, ну, плюс-мінус є. Так, днище також цікаво. В днищі зроблена перегородка дерев'яна шириною 30 мм. І в ній також пророблений паз на всю довжину. Він виходить аж на фальц, оскільки, щоб тут не було можливості перейти. Зверну увагу, що тут у нас зроблений виріз для того, щоб перекрити також тут прохід, оскільки якщо його не зробити, а поставити просто вкладиш, тут буде гарна така дірочка, через яку можна бігати, матка може бігати туди-сюди дуже легко. Вкладиш також перероблений, зроблений на два входи, то є, він легко вставляється і використовується на даному вулику. Ось таких от три вулика. Щоправда, цей вулик, що я вам показую, він, скажімо так, стандартний. Тут ми трішки модифікували під клієнта, оскільки попросили зробити, наростити трішки фельця, оскільки рамочка з рамки з альпійських вуликів, і в неї ширина верхнього, довжина, точніше, верхньої перемички 320 мм, а у стандартної рамки української 335 мм. Тому ми наростили з кожної сторони по 0,7 см, по 7 мм наростили планочку тут і тут. І таким чином, скажімо так, буде служити на рамках, які вже є. Тобто це можна завжди якось знайти вирішення, як користуватися наявними рамками. Ось. Також Юра колись придумав і реалізував двохсімейне бджільництво на основі восьмирамкового дадана. Ось так воно виглядає в його вигляді. Це його надставочки і його дашки. Бо дашків, на жаль, зараз немає в наявності без випуску. Всі продались, всі відправили. І показую на наших старших дашках, які в нас служать, як воно працює. Тут є стандартні два гніздові корпуси 300 Дадана восьмирамкового. І на нього йдуть вже здвоєні корпуси на 145 рамки. Та далі йдуть два дашки. Звісно, тут є щілина, з якою потрібно буде щось зробити. Я думаю, що ми придумаємо таке рішення з бляхи зробиться Т-подібний профіль.
І так, щоб він щільно прилягав. Я думаю, використається з-під низу використається лента клейка, яка використовується в дахах з губкою, і вона буде щільно прилягати і не дозволить затікати воді всередину. Думаю, це рішення доволі легко здійснити і цю проблему можна уникнути в даному вулику. Тобто це як один з варіантів, як можна використовувати також при такому бджільництві. Тобто тут фактично нічого не потрібно переробляти, тільки додати такі здвоєні надставки. Тобто можна його використовувати як і навіть на українському 12-рамковому корпусі, також спокійно, оскільки 12-рамковий корпус, він є фактично просто вищий. Тобто от він є на оцю висоту оцієї надставки. Тобто, в принципі, це також може бути два українських, ну, звісно, не знаю, там вже трішки з переставлянням рамок буде, треба подумати, як з ними працювати і як переставляти, але теж як варіант. Перевага цієї конструкції в тому, що тут можуть бути, скажімо так, на зимівлю дві невеличких сім'ї, ну, тобто дві матки і дві, можна сказати, невеличкі сім'ї, які, в принципі, через перегородку їм буде доволі тепло, вони будуть підтримувати гарну температуру. Тут, звісно, цього важко, ну, досягнути, оскільки між ними йде 7 см дошки між корпусами. Ну, тут воно настільки не працює. Але як варіант, тобто, коли маєте корпуси такі от гніздові, можна зробити здвоєну надставку і таким чином користуватися. Тут вона, звісно, можна зразу модифікується на звичайні вулики, знімається одна надставочка і знімається друга надставочка. Ставиться корпуса, надставки наступні легко, і ставляться дошки, і вже є в нас два вулика. Тобто як експеримент можна просто використати такі корпуси і спробувати якось з ними попрацювати. Тобто не потрібно якось переробляти вулик, щось пропилювати, ще щось, тобто вже є готовий. Але знову ж таки є свої недоліки, свої переваги. Даний корпус теж, в принципі, можна використовувати як звичайний. Тобто, якщо щось не сподобається, можна використовувати як звичайний корпус і працювати однією сім'єю, додати надставочки, і все буде прекрасно працювати. Можна і двосімейним методом використовувати. Тобто тут все, думаю, зрозуміло.
Ось так що також можемо реалізувати це і на 12-рамковому дадані, і на 10-рамковому дадані. Думаю, на 12-рамковому дадані це теж дуже гарно воно би працювало. І бачив, як бджолярі з таким і працюють, з таким двоматочним використанням якраз 12-рамкового дадану частенько. Тож, в принципі, проблем з тим немає. Можемо зробити таке, звісно, під будь-які побажання клієнта ми завжди йдемо на зустріч. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, які недоліки, що потрібно доробляти, що ви побачили цікаво, що, можливо, вас зацікавило. Дуже раді будемо вашим підказкам, вашим зауваженням. Звертайтеся. Всього доброго.